Фокус уваги без відволікань. Як тримати концентрацію на головному? Що потрібно для максимального фокусу? Чіткий аналіз. Виділяєш головне, що приведе до результату. Покроковий план дій. Жорстке блокування відволікаючих факторів. Правило номер один. Не відволікатись. Телефон, дзвінки, соцмережі і розмови – це фон, який знищує концентрацію. Почати неважко, важливо тримати фокус і не реагувати на фоновий шум. Що я роблю? Мій телефон завжди на беззвучному. Я прошу всіх не телефонувати мені без потреби. Хто може додзвонитися? Мій особистий асистент, тільки термінові питання. Мої діти, дружина, мама. Люди, на дзвінок яких я чекаю. Усі інші просто не можуть мене відволікати. Я сфокусований на своєму розвитку, бізнесі та цілі. Якщо ти дозволяєш іншим забирати свою увагу, ти втрачаєш контроль над своїм життям. Вступай у закритий клуб, якщо хочеш контролювати фокус та продуктивність. Посилання в шапці.